Наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душу раба Твого Спасе, упокой, і збережи у блаженній жизни, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслася душа Його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого Тараса, якого поминання сьогодні творимо, і щоб проститися йому всякому прорішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа безсмертного, Царя Бога нашого просим.
Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресення і життя, і упокій усопшого раба Божого Тараса, за котрого сьогодні пам'ять творимо, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Премудрость.
Чеснішу від херувимів і незрівнянну Славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душу від нас представленого раба Божого Тараса, за котрого сьогодні пам'ять творимо, в оселях праведних вчини, на лоні Авраама, Ісака, Якова в покої до праведних причислить, а нас спасе і помилує, бо він благий і чоловіколюбець. Блаженнім успенні вічний покій подай, Господи, присно поминаємо рабу Твоєму Тарасу, і за котрого сьогодні пам'ять творимо, і сотвори йому вічную пам'ять. Може, ми зійдемо сходами вниз, а тут семінаристи наш хор заспівають.